У нас утворилася петля. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. З'єднуємо в кільце, вводимо гачок в першу петлю. У нас на гачку є 2 петлі. 1, 2, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Будемо в'язати перший рядочок. Цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми будемо прикладати його до кільця і пров'язувати. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, це петлі підйому. 1, 2, 3. Вони теж рахуються в стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 3 петлі, накид, пров'язуємо через 2 петлі, накид, пров'язуємо через 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є 3 петлі, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, накид, вводимо гачок під низ кільця, пров'язуємо стовпчик з накидом. В першому рядочку повинно бути 6 отаких стовпчиків з накидом і між ними по 3 повітряні петлі. З'єднуємо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок. Вводимо гачок під низ, під арочку, яка знаходиться близько біля нашої петлі, накид, витягуємо ниточку і перетягуємо її через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, це петлі підйому. 1, 2, 3. Ми сюди під низ, під арочку пров'язали один стовпчик з накидом, повинні пров'язати ще 4. 1, 2, 3, 4. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5. 5 стовпчиків з накидом. Пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, накид, вводимо гачок під низ, під наступну арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом, 2 повітряні петлі, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом, 2 повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, вводимо гачок в третю петлю, 1, 2, 3. У нас на гачкові 2 петлі, накид, пров'язуємо через цих 2 петлі. Продовжуємо в'язати об'ємні лицьові стовпчики з накидом. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом. Ось так виглядає з виворотної сторони. Накид. Перетягуємо ниточку і цю ниточку ми пров'язуємо через петлю, яка є в нас на гачку. Пров'язали. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за цей самий стовпчик, пров'язуємо сюди ще один стовпчик з накидом. Накид. Оцих 3 стовпчики з накидом ми пров'язуємо стовпчик з накидом за стовпчик з накидом. 1, 2, 3. Накид. За останній стовпчик з накидом цієї частинки узору ми пров'язуємо 2 лицеві стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок за перший стовпчик з накидом. Сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. За наступні 3 стовпчики з накидом ми пров'язуємо просто стовпчики з накидом, лицеві. 1, 2, 3. За цей стовпчик з накидом останній ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, витягуємо гачок з петлі, будемо вводити гачок в третю петлю. 1, 2, 3. Вона у нас знаходиться ось тут, але ми будемо її вводити з виворотного боку. І перетягуємо її через оцю петлю. Ось такий вигляд має лицева сторона, а ось так виглядає виворотна. В'яжемо четвертий рядочок, вводимо гачок за перший стовпчик з накидом, накид, перетягуємо ниточку і пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо об'ємний лицевий стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накиду. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так пров'язуємо до кінця цієї частинки узору стовпчик з накидом за стовпчик з накидом. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас гачкою 2 петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок, вводимо гачок під низ за стовпчик з накидом, накид, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, І пров'язуємо разом два стовпчики з накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Оцих два стовпчики з накидом пров'язуємо разом два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку і пров'язуємо тільки через дві петлі. У нас на гачку є дві петлі, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо тільки через дві петлі. У нас на гачку є три петлі, накид, пров'язуємо через цих три петлі. Пров'язуємо 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4, накид, вводимо гачок за стовпчик з накидом і за ось цей стовпчик з накидом ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, накид. Оцих два стовпчики з накидом перші пров'язуємо два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2. Накид, пров'язуємо спільну вершинку. Оцих 1, 2, 3 стовпчики з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом за стовпчик з накидом. 1, 2, 3. Накид. І в кінці оцих два стовпчики з накидом пров'язуємо два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом. Сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. Пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, накид. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шостий рядочок. Вводимо гачок за ось цих два стовпчики з накидом, тому що ми на початку цієї пелюсточки і в кінці пров'язували два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Накид, перетягуємо ниточку і її зразу пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид, вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом і пров'язуємо два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Ось тут цей стовпчик з накидом і цих два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою теж пров'язуємо як два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом лицевий. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Вводимо за два стовпчики з накидом, які ми пров'язували спільною вершинкою. Накид, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Пров'язуємо спільну вершинку. Накид. Вводимо гачок за стовпчик з накидом і пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок за наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок за два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Формуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Накид. Пров'язуємо сюди стовпчик з накидом за стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом зі спільною вершинкою.
У нас на гачку є дві петлі, накид пров'язали через цих дві петлі.